Зараз з нами на зв'язку Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Дізнаємося, що відбувається зараз на Херсонщині. Пане Сергію, вітаю. Добрий вечір.
Вітаю, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Вночі ворог завдав удари по одному з кварталів Херсона. Там сталася пожежа. Що, що відбувається зараз?
Так, це прямо центр міста, це по центру міста окупанти нанесли удари в черговий раз вночі. Е, як вже практика, знаєте, у окупантів ночні терористичні обстріли, і не тільки по всій країні, а Херсон потерпає від цих обстрілів майже щоденно і щонічно. Окупанти продовжують обстрілювати, але на зараз найбільше потерпають населені пункти, які знаходяться на узбережжі Дніпра, невеличкі села. І на зараз оголошена вже евакуація з селища Кізомис, які окупанти останніми днями обстрілюють керованими авіаційними бомбами, і населені пункти, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра, окупанти масово на зараз обстрілюють. Ці обстріли тривають, багато людей потерпає від обстрілів. На превеликий жаль, ми маємо і загиблих, маємо і поранених від цих обстрілів. Тобто інтенсивність обстрілів, вона там інколи коливається від чотирьохсот снарядів до двохсот снарядів по правобережній частині Херсонщини. Але можна сказати, що хоч і коливається, але не вщухають обстріли правобережної частини деокупованої Херсонщини.
Пане Сергію, я знаю, що на цьому тижні відбувалася сесія Херсонської обласної ради, і там деякі такі важливі рішення були прийняті. Зокрема, деяких депутатів від «Слуги народу» виключили з, ем, з депутатської фракції. Е, ну і в, в зв'язку з цим також були і скорочені кількість, скорочена кількість постійних комісій. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ну, це пов'язано з тим, що депутатські комісії, які очолювали зрадник Ковальов, це брат Ковальова, народного депутата від «Слуги народу», старший Ковальов був депутатом обласної ради, очолював комісію з Ж К Х, то на зараз його замінили, але знов-таки «Слуги народу» на «Слуги народу». І комісія з Ж К Х, яку очолював представник О П З Ж, на сьогоднішній день поміняли ту комісію. Ну і комісію, яку очолював зрадник Валерій Літвін, це генерал, який зараз співпрацює, генерал поліції, який зараз співпрацює з окупантами і знаходиться десь в Криму. Він очолював комісію з правопорядку, то цієї комісії вже не стало, її передали на повноваження мандатної комісії. Тобто дійсно відбулося таке переформатування комісії, і ми, як фракція Європейської солідарності, абсолютно чітко слідкуємо за тим, щоб на сесії обласної ради не були, не були присутні не тільки колаборанти і зрадники, а ще й ті депутати, які полишили, співпрацювали з окупантами, зараз полишили через Крим окуповану територію, але знаходяться поки що незаконно в інших країнах і не намагаються повертатися. Також є депутати, які там знаходяться і в Арменії, які полишили через Крим після співпраці з окупантами. На зараз повернутися в Україну вони не можуть, тому що тут буде <laughs> підозра, звичайно, за співпрацю, і залишаються в тих країнах, і залишаються продовжувати виконувати депутатські повноваження. Це дуже дивно, і ми як фракція б'ємося з тим, щоб цих депутатів не було, щоб їх виключали, але чуємо якісь там отговорки, вони зараз намагаються переформатувати О В К для того, щоб виключити своїх депутатів-зрадників, позаводити нових, щоб знову-таки мати переконливу більшість, яка в них була співпраці з О П З Ж. До речі, депутати О П З Ж, вони вийшли з О П З Ж, а на зараз підголосовують, як то кажуть, зазвичай традиції в Верховній Раді, так само відбувається і в обласній раді, на превеликий жаль.
Пане Сергію, на окупов... відомо, що на окупованих територіях Херсонщини російські окупанти, окупаційна адміністрація зараз активно впроваджують якийсь флешмоб, коли колаборанти знімають відео з відмовою від українського громадянства. Для чого це робиться? Що це? Це що є? Це якась така стимуляція виходити, відмовлятися від українського громадянства на території окупованих районів?
Колаборанти оголосили цей флешмоб і оголосив його гауляйтер, до речі, Павло Філіпчук, якого це гауляйтер міста Каховки, якого призначили з перших днів окупації окупанти на цю посаду. Чому він почав так вислужуватись? Тому що нещодавно його заарештували ФСБшники за зловживання гуманітаркою і розкраданням ну, їх бюджетних коштів, бо вони ж понабирали таких, знаєте, такі кадри. До речі, цей Філіпчук, він відомий такий наркоман з таким неадекватною поведінкою, а зараз він гауляйтер у окупантів.
Ну, саме його затримали ФСБшники, і після того, як його відпустили, щоб вислужитись, то він запустив ось цей флешмоб, що він там рве український паспорт і отримує російський паспорт. Ну і, відповідно, зараз тисне на всіх гауляйтерів Каховського району, щоб ті гауляйтери так само підтримували цей флешмоб. Тобто цей флешмоб, це, знаєте, запустив зрадник Філіпчук, який там <laughs> був затриманий ФСБшниками. Тепер він намагається ось таким чином заробити себе балами перед окупантами.
Пане Сергію, дякую за коментар, що долучились до нашого ефіру. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради від Європейської солідарності, був з нами на зв'язку.